Другий хліб. Так до появи картоплі називали на Русі квашену капусту. Втім, батьківщиною цієї страви вважають Китай. Капуста, вимочена у вині, була основною стравою рабів, що будували велику китайську стіну. Нині квашена капуста популярна у багатьох країнах світу, зокрема у Білорусі, Болгарії, Польщі, Чехії та Великій Британії. Німці вважають квашену капусту національною стравою, а у французькому Ельзасі люблять поласувати стравою шукрут. Це квашена капуста у поєднанні зі свининою та морепродуктами. Квашена капуста набагато корисніша, ніж свіжа. Її вживання допомагає покращити травлення, нормалізувати цукор та холестерин у крові, сприяє зміцненню імунітету, подоланню стресу і депресії, а також омолодженню шкіри та всього організму. Сік квашеної капусти дозволяє людині не сп'яніти під час застілля, а також є ефективним засобом від похмілля. А медичні дослідження підтвердили, речовини, що містяться у квашеній капусті, перешкоджають утворенню ракових клітин. Щоб зберегти у капусті якомога більше корисних вітамінів та мінеральних речовин, квасити її краще не дрібно нашинкованою, як ми звикли, а розрізаною на кілька крупних частин. Подовжити корисні властивості квашеної капусти можна також, якщо додати у приготування страви журавлину. Утім, квашена капуста має й протипоказання. Її не рекомендують їсти гіпертонікам, людям із підвищеною кислотністю, тим, у кого виявили камені в жовчному міхурі або виразку шлунка.
І у нас в гостях в прямому ефірі Олександр Кущ, провідний дієтолог. Вам доброго ранку, Олександре.
Доброе утро.
Ну, щоб ще раз підкреслити значимість цього продукту, як квашена капуста. Можу сказати, що десь колись таку чув історію про те, що Колумб, коли е, ну, приїжджав, перепливав великі відстані разом із моряками, їсти ж не було чого, ну, то, окрім риби, якщо не ловиться риба, то вони в великих діжках, їх таких діжок було багато, везли квашену капусту. Е, окрім того, вона дуже допомагала від, е, проти захворювання від цинги. Ну, тобто, розуміємо, та? Але менше з тим, де краще купувати капусту у нас тут, в Україні? В магазині чи на базарі з рук?
Да, я с вами абсолютно согласен. Капуста – это кладезь витаминов, макро-микроэлементов. Покупать можно везде, но один маленький нюанс. Очень часто в торговых сетях, к сожалению, мы встречаем капусту, которую заквашивают с использованием уксуса.
О!
А уксус, его добавление, это абсолютно недопустимо. Это, во-первых, губи, губительно для всех витаминов и абсолютно неприемлемо, ну, в принципе, для самого процесса сквашивания. То есть,
А тоді як визначити, квасили капусту в розчині з сіллю або без розчину, тобто посолили, капуста дала сік і далі вона настоюється. Чи все-таки там є оцет?
ну, опытная хозяйка всегда почувствует привкус как бы уксуса, и э, это должно ее насторожить. Да? Но если это сделано, конечно, деликатно, некоторые производители понимают, что если их на этом поймают, это будет не очень хорошо, их просто продукт не будут покупать. Поэтому иногда бывает трудно понять, и иногда э, капуста в магазине, ну, скажем так, вкуснее, чем э, капуста домашнего приготовления или у хозяек. И это надо помнить. То есть, э, ну, вы же понимаете, есть всякие ешки, добавки, глутамат натрия и так далее.
Ну,
Все, что как бы прикрывает вот этот вкус.
або пришвидшує цей процес соління.
Да, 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 да.
Хоча має е, на- настоюватися капуста, якщо ви її квасите, а, впродовж двох тижнів.
Да, конечно.
Так, норм?
Да, а у производителя к- откуда у него д- д- две недели для приготовления?
О.
Можно это быстро все.
Мгм. От, до речі, соління і квашена капуста, треба сказати, е, зокрема, е, в цьому році, дві тисячі сімнадцятому, це о- один з найголовніших трендів, а, а все через ферменти, які вони містять. Які саме, до речі, і чим вони корисні?
Ну, э, гла- э, ну, ферменты – это биологически активные вещества, да, которые усиливают э, процесс сквашивания.
І взагалі, що таке фермент? Угу.
Да. То есть основными э, такими сквашивающими э, элементами в капусте являются уксусная и э, кислота и молочная кислота. То есть это органические кислоты, которые потом, попадая с продуктом в наш организм, они усиливают вообще при- в целом весь процесс переваривания и делают его, э, скажем так, более качественным, да, помогая усваиваться и белкам, и жирам, и углеводам.
Угу.
То есть это положительно влияет на э, работу той же поджелудочной железы, э, печени, да, желчного пузыря, и это позволяет выделять уже те соки пищеварительные, которые усваивают пищу в целом.
Угу. А настільки ж корисний а, сік, в якому кваситься капуста і який виділяється під час цього процесу. Тобто іноді його випивають, е, ну, як розсольчик, як запивончик.
Да, да, правильно. Потому что после э, алкогольного возлияния, что самое э, главное надо помнить, это э, что в организме происходит электролитный сдвиг. Да? То есть, э, ж- э, да, <laughs> да, <laughs> да, я постараюсь не ругаться, электролитный сдвиг.
Якби я це знав, я б не перепив одного разу. Електрики какой?
То есть нарушается баланс определенных э, ну, ионов калия, натрия, да, кальция.
Процесів, ага.
Э, э, то есть ощущается их острый дефицит. Да, и наш организм просит солененького, да, чего-нибудь такого вот.
Угу.
Э, все, что восполняет эти соли, утраченные в процессе вот как бы э, вот этого электролитного сдвига.
Угу.
И, э, естественно, э, вот этот вот капустный рассол, это как раз прекрасный.
Але не в великих, знов-таки, кількостях.
Да, да, да.
Угу.
Ну, что
А от кому категорично протипоказана квашена капуста, дізнайтесь за мить. Тож, Олександре, квашена капуста, кому заборонено її вживати?
Но в первую очередь людям э, с нарушениями кислотного э, состояния желудка, ну, это различные эрозивные гастриты, язвенная болезнь, то есть вот э, в подводке было абсолютно правильно сказано.
Угу.
Э, но мы просто иногда этого не знаем, хотя э, парадоксально, да, то есть э, капустный сок иногда рекомендуют при язвенной болезни, но в небольших количествах, да.
Угу.
Эм, то есть различные острые состояния, острые панкреатиты, холециститы и так далее.
Угу.
Но в принципе, на самом деле, это довольно безобидный продукт в умеренном количестве. Я думаю, что он Э, ну, как бы его можно употреблять всем.
Ну, от мої колеги е, з приводу теми квашеної капусти просто збудилися, можна сказати, по-іншому не можу. Сеня, які там два тижні? Квасити треба три дні, ба навіть тиждень. Ну, хтось по- по-різному квасить. Капусту я маю на увазі. Так от, е, три дні, тиждень і два тижні – це абсолютно різні смаки, правильно? І а, чим більше її квасити капусту, тим більше вона агресивною стає на ту саме відчуття кислоти.
Да.
Як ви рекомендуєте, як дієтолог, гастроентеролог, можна сказати, скільки треба її квасити для того, щоб вона була максимально корисною і приємною на дотик, хотів сказати, дотик шлунку з капустою?
Но мы понимаем, что чем дольше э, про- про- происходит, что такое процесс квашения? Это процесс ферментации. Чем он дольше, тем э, больше выделяется ферментов, но тем больше гибнет витаминов.
Так. О.
Э, к- размеры шинковки очень важно, потому что чем меньше...
А от подивіться, от ми показуємо весь час капусту, що у нас на столі.
Да.
У нас такі пелюстки невеликі є, але з додаванням бурякового соку, є з додаванням куркуми, щоб вона жовтенькою була.
Да, да.
А є от там класичним варіантом пошинкована. Е, Що скажете?
Ну, в данном случае мы видим, это самый мелкий такой вот вариант шинковки, вот где морковочка, да, тут чуть крупнее, и это уже такая средняя шинковка, вплоть до того, что ее иногда э, квасят, э, разделяя капустный кочан там на три-четыре части там, и э, такими крупными дольками.
Так. Угу. Так.
Это лучше с точки зрения сохранности витаминов. То есть витамины в, так, в таком, э, в крупной шинковке сохраняются в разы дольше.
Угу.
Да? До двадцати недель считается, что витамин С не теряет своих свойств.
Угу. І ще такий момент, то, а, що скажете, її краще вживати з, а, в купі решти продуктів, наприклад, якихось страв, чи в самостійному вигляді, як краще? Ну, іноді ж просто хочеться пелюсточок взяти і ла- замість сімок перед телевізором м, м, гамати капусточку.
Как? Да, да.
Вона м'яка, кисловата, але дуже хрустка. Ну, а, м, я- на шлунок, на, наче серце можна чи ні?
Абсолютно правильно. Можно.
Можна, якщо ви максимально в цьому сенсі здорові. І щодо дітей, їхнього раціону, можна м, з якого віку е, включати капусту квашену, м, щоб діти їли?
Ну, я думаю, когда у ч- у ребенка сформировалось уже, жел- сформировался желудочно-кишечный тракт, то есть он уже приблизился к состоянию взрослого, да, э, то начиная с трёх-четырёх лет вполне можно давать небольшими порциями.
Угу.
Э, м, Конечно, маленьким детям там год-два абсолютно это противопоказано, а более в старшем возрасте, пожалуйста, но небольшими порциями.
Угу. Не очень порциями. Спасибо. Квашеная капуста – это круто. А, м, е, на наші запитання відповідав дієтолог Олександр Кущ. Говорив про квашену капусту.
Спасибо.